Результати такі іноді отримують, да?
Да, причому, що дуже цікаво, до Fusarium solani ще прикріплюється і бактеріальна інфекція. А більшість протруйників у нас не розраховані на бактеріальну інфекцію. Вони працюють лише проти грибів. І тому получаються такі не дуже гарні результати для аграрія. Тому ми вважаємо, що це дуже такий перспективний, ефективний напрямок дослідження. Ми запрошуємо вас до співпраці.
Ви можете допомогти, якщо є проблеми.
І ми вже, смотрите, ми вже навіть знайшли метод, який може знизити.
Коли треба. А ну, по секрету скажи, давайте.
Ну, тільки вам теж розказую, більше нікому не розкажу. Тому що, на жаль, ще не запатентоване, але я вважаю, що в цьому році ми запатентуємо.
Ви вже заінтригували.
Значить, ми придумали, що перевірили якраз таки цей Fusarium solani, він одні сорти гібриди заражує, а інші ні.
Отак. Не стійкі?
І ми придумали, розробили новий метод, експрес-метод по визначенню сортів, да, на стійкість до Fusarium solani, якраз таки при проростанні в ґрунті, причому в ґрунті, да, в якому дуже багато цього збудника. І у нас виходить.